З настанням холодів інспектори Лозівського районного управління Д С Н С проводять інформаційну кампанію в населених пунктах громади серед мешканців приватних житлових будинків, щоб нагадати про важливість дотримання правил безпеки під час опалювального сезону. Рятувальники пояснюють, що пічне опалення та інші прилади можуть стати небезпечними, якщо не дотримуватися правил. Вони наголошують на тому, як важливо стежити за станом опалювального обладнання, регулярно чистити димоходи та залишати обігрівачі лише під наглядом.
Важливо забезпечити безпеку наших домівок та запобігти виникненню пожеж. Всі печі та інші опалювальні прилади повинні бути ретельно перевірені та відремонтовані. Несправні пристрої не повинні допускатися до експлуатації. Очищення димоходів та печей від сажі є критично важливим етапом, який необхідно виконувати не лише перед початком опалювального сезону, а й протягом нього. Для опалювальних печей періодичної дії на твердому та рідкому паливі це має відбуватися не рідше одного разу на три місяці. Для печей безперервної дії – один раз на два місяці. Кухонні плити та кип'ятильники потрібно очищати один раз на місяць. Також слід пам'ятати, що димові труби будинків з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані іскрогасниками. Під час експлуатації пічного опалення є ряд заборон, яких потрібно дотримуватися. Не можна залишати печі, що топляться, без нагляду, а також зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді на горючих поверхнях. Не слід сушити чи складати на печах одяг та інші горючі предмети. Застосування для розпалювання печей легкозаймистих рідин також є категорично забороненим. Не можна топити вугіллям, коксом і газом печі, які не пристосовані для цього, а також використовувати дрова, довжина яких перевищує розміри топливника. Дотримуючись цих простих, але важливих правил, ми зможемо забезпечити безпеку наших домівок та уникнути трагічних наслідків.
Фахівці звертаються до людей із закликом не ризикувати своїм життям і безпекою близьких, а також дбати про безпеку своїх осель. Кожен мешканець має пам'ятати, що відповідальність за дотримання правил може запобігти трагедіям.
Інспекторський склад Лозівського районного управління закликає всіх бути уважними та відповідальними під час підготовки та впродовж опалювального сезону.